Всім привіт, дорогі друзі! Ну і останній шанс є у підопічних Сергія Реброва виправити ситуацію на Canadian Shield. Останній матч проти Нової Зеландії – це можливість все-таки подарувати всім болівальникам українського футболу позитивні емоції. Тому ми сьогодні анонсуємо матч Нова Зеландія-Україна. Коротко буду розбирати цього суперника. Ми вперше будемо грати проти новозеландців, жодного разу до цього не зустрічалися. Це буде як для нас новий досвід, так і для наших суперників, тому що вони дуже рідко грають проти взагалі топових команд, європейських, американських, африканських, але й загалом там середняками фактично навіть не зустрічаються. Тому я думаю, Нова Зеландія буде до нас ставитися як до дуже серйозного суперника, а ми, подивимося, тому що Ребров обіцяв ротацію. Сьогодні я для вас підготував орієнтовний склад, на мою думку, яким він буде на матч проти Нової Зеландії. Ну і прогноз, звісно, на поєдинок, чого очікувати від збірної України конкретно в цьому матчі проти цього суперника. Ваші думки я хотів би почитати в коментарях. Чи вірите ви в те, що Сергій Ребров зможе щось змінити, ну і взагалі команда заграє якось по-новому? Чи зможе Україна перемогти Нову Зеландію і взагалі подарувати позитивні емоції? Залишайте свої прогнози в коментарях. Перед початком поставте лайк, це важливо в просуванні цього відео. Ну і звісно, так буду бачити вашу реакцію і що ви це відео подивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відоси та прямі трансляції. Ну і нагадую про те, що спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Коротко про де та коли дивитися матч між Новою Зеландією та Україною. Поєдинок відбудеться в ніч з 10 на 11 червня, тобто це буде 12 година ночі. Взагалі пишіть, чи ви збираєтеся о 12 годині ночі дивитися на матч збірної України проти Нової Зеландії в товариському турнірі. Сам матч відбудеться на тому ж стадіоні, де й грали з Канадою, БМО Філд в Торонто, в транслятор Megogo. На моєму каналі теж буде трансляція. Я буду дивитися, я буду вмикати футбол о 12 годині ночі і після буду записувати вночі огляд. Тому, друзі, ви нічого на цьому каналі не пропустите. Якщо що, вмикайтеся. Стартую десь о 23:30, будемо обговорювати склад нашої збірної, далі коментую гру, а після матчу ви отримаєте на каналі повний детальний огляд з розбором всіх моментів і з підсумками Canadian Shield. Перед тим, як перейдемо зараз до Нової Зеландії, хотів би коротко поговорити про те, що сказав Сергій Ребров на прес-конференції після гри проти Канади. Якщо ви не бачили огляд повний, там ми детально розібрали цей поєдинок, всі свої емоції, всі свої думки стосовно цього матчу я Видав, і ви також в коментарях написали в останньому відео. Тут хотілося б все-таки почути думку Сергія Реброва, тому що в тому відео я не дочекався. Це інтерв'ю з'явилося вже там зранку, і зараз давайте я зацитую головне із того, що сказав Сергій Ребров. Ми припускалися індивідуальних помилок в обороні, дуже багато помилок. У нас були в першому таймі дуже гарні нагоди, але ми не забили. А суперник використав всі свої моменти. На жаль, у першому таймі 3 це було важко. Після 30 хвилин програвати 0-3. Але я вважаю, що всі ці голи – це індивідуальні помилки в обороні. І це дуже важливо. Ми граємо на високому рівні. Будь-які команди, а я вважаю, що команда Канада дуже високого рівня, за таких помилок будуть забивати. Я згоден з тим, що, на жаль, ми маємо такий рівень УПЛ, але сьогодні було багато виконавців, які грають за кордоном. Я не вважаю, що рівень цих виконавців нижчий. Треба дійсно бути командою, треба концентруватися на грі в обороні та в атаці. Вважаю, що перший тайм ми програли через прикрі помилки в захисті, індивідуальні та командні. Треба аналізувати. І на наступний поєдинок з Новою Зеландією, звичайно, ми щось змінимо. Змінимо багатьох футболістів, ми привезли 24 виконавці, усі гратимуть, але це буде інша гра. Ми серйозно готувалися до Канади, але програли. Чекаємо на другий матч. Але знову ж таки, це товариські поєдинки. Хай би що ви не говорили гравцям, вони відчувають, що це неофіційний матч і не зосереджені на 100%. Це моя думка. Перед грою ми казали футболістам, що все дуже серйозно. Сюди приїхало багато українців, багато земляків дивитимуться наш матч, і це дуже важливо – подарувати емоції людям в Україні. Щодо Андрія Луніна, він в абсолютному порядку. У нас є три хороші голкіпери, і Андрій зіграє в другому матчі. Ми домовилися про це до гри з Канадою. Він у хорошій формі, готується до наступного поєдинку і готовий до клубного чемпіонату світу. Тому усі отримають ігрову практику. Зараз подивимося, хто яких пошкоджень зазнав. Тому головний меседж, я думаю, від Реброва ви зрозуміли, що індивідуальні помилки все вирішили, але все одно це не відміняє факту, що дійсно наші там легіонери мають тащити за собою команду, бо гравцям з УПЛ не вистачає інтенсивності. Ну, що коротко, я вже описав в Телеграмі, якщо не підписані, підписуйтесь, що, ну, я думаю, можна це так, можна з жартом охарактеризувати те, що сказав Ребров, що Бондар, Матвієнко, піжони. Але в нас все добре, ми на топовому рівні, в принципі, зіграли. Просто, що в нас суперник був дійсно дуже сильний і фактично рівня збірної Іспанії. Так приблизно я бачу от цю прес-конференцію Реброва. Ну і давайте переходити до безпосередньо наступного нашого суперника. Нова Зеландія. Що вона себе представляє? Це команда з Океанії. Ми бачимо, що на Трансфермаркт 26-65 мільйонів. Не дуже дороговартісна команда. І Єдиним лідером цього колективу є, ну і найкращим гравцем, це Кріс Вуд. Я думаю, більшість із вас його знають по грі в АПЛ за Nottingham Forest, особливо цього сезону, де Кріс Вуд, давайте перейдемо до його статистики, йому 33 роки. Це типовий такий таргетмен, таранний форвард штрафного майданчика. Ну, можна його порівняти там з Гаррі Кейном, можна його порівняти, я думаю, більш доречно з Олів'є Жиру. Оце прям типовий форвард, схожий на Олів'є Жиру, який вміє і головою грати, головою грає ще краще, ніж ногами, і, в принципі, ногами вміє завершувати, попри там свої габарити і невелику, не таку шалену швидкість. І за цей сезон за Nottingham Forest за 36 поєдинків в АПЛ він забив 20 голів, 3 асисти віддав. Ну, це шалена статистика, як для футболіста, ну, такого профайлу із такої команди, як Nottingham Forest. Ну і за саму Нову Зеландію ми бачимо, що він є легендою, я вважаю, що цієї збірної, в нього 74 поєдинки, 34 голи. В принципі, ми бачили різні збірні, в яких є там один футболіст, один футболіст зірка, і на нього всі грають. Оце типовий приклад теж в Новій Зеландії, де є одна зірка, і на нього намагаються грати. Він людина, яка має забивати велику кількість голів, і воно так працює. Так було там колись, не знаю, в Уельса був Бейл, в Македонії був Горан Пандів, в Україні раніше теж був Андрій Шевченко. Тобто це чисто от команда Кріса Вуда. Тому що попри свій вік 33, він на трансфермаркт коштує солідні 10 мільйонів, всі інші ми бачимо по 3 і менше. І там навіть більшість гравців і мільйона не коштують на трансфермаркт. Але я звернув би увагу, що тут дійсно є сплав молодості і досвіду. Тут футболісти, які коштують найбільше, це в основному молоді гравці, якщо не брати їхнього лідера. От Какаче, гравець із Емполі, до речі, з Олімпіакоса є гравець з того ж Nottingham Forest, просто що молодий, 20 років, ось 21, 22, 22. І є тут прям такі ветерани з ветеранів, це по 35 років, 36 років, знову тут є 35, 30. Ми бачимо дуже досвідчених виконавців в цій команді, але всі вони заточені на те, щоб грати на Кріса Вуда. І тут потрібно звернути увагу на те, з ким грає от дійсно ця команда. Нова Зеландія вже кваліфікувалася на чемпіонат світу 26-го року, вони будуть в Канаді, і вони проходили цей шлях, ну ось подивіться як, з якими командами. Таїті, Вануату, Самоа, вони всіх обіграли, 18 голів, ну там голи, різниця голів забитих пропущених у них 18, наклепали. І в підсумку ось 7-0 обігрували Фіджі, острів Фіджі, потім в фіналі вони обіграли Нову Каледонію з рахунком 0-3 і вибороли єдине місце на чемпіонат світу 2026, яке було в океані. З 11 команд Нова Зеландія була найсильнішою.
Тепер трошки детальніше про те, в що грає ця команда. Як ви вже зрозуміли, рівень їхніх суперників не дуже високий, тому команда може спокійно грати в атакувальний футбол. Я б Нову Зеландію, напевно, порівняв би з Шахтарем. От Нова Зеландія, це ж в океані, це як Шахтар в УПЛ. Тобто вони грають в атакувальний футбол, вони намагаються контролювати м'яч. Це схема 4-3-3 з хорошими швидкісними на їхньому рівні вінгерами, які мають доставляти м'яч до Кріса Вуда. Принципи — це контроль м'яча, побудова атак якраз через короткі передачі, швидкі переходи з оборони в атаку і активний пресинг на половині поля суперника. І також активне використання флангів, ширини, тобто для того, щоб знаходити вже потім їхнього нападника Кріса Вуда. Так само Nottingham Forest на Кріса грали через фланги з подачами. Про нього ми зараз трошки детальніше поговоримо. Тобто ви розумієте цей рівень. Але як тільки Нова Зеландія потрапляє на суперника рангу там Кот-д'Івуара, так, з яким вони нещодавно грали, і виграли, до речі, в Кот-д'Івуара. Нова Зеландія обіграла Кот-д'Івуар в турнірі Canadian Shield, завдавши всього-навсього один удар в площину і загалом два удари по воротах за весь матч. Єдиною фатальною помилкою Кот-д'Івуара була це втрата в центрі поля одного з гравців і швидкий перехід в контратаку Нової Зеландії, де вони змогли і забити м'яч. Забив Джаст, їхній вінгер, 24-річний, доволі технічний на своєму рівні. Тому в матчах, де Нова Зеландія розуміє, що вони реально слабші, вони будуть, скоріш за все, грати 4-2-3-1 з двома опорними, але в контратаки вони залюбки будуть вибігати. Як показала практика в матчі з Кот-д'Івуаром, і це, напевно, єдиний суперник, якого вони обіграли за, ну, із серйозних, якого вони обіграли за останні роки. Тому я і говорю за схожість Нової Зеландії на Шахтар, бо Шахтар в УПЛ також грає в атакувальний футбол, а на рівні Ліги Чемпіонів ми бачимо, як Шахтар може грати. Тому що по-іншому дійсно кваліфікація футболістів і, в принципі, рівень чемпіонату не дозволяє витримувати той тиск топових команд. Тому Шахтар гра другим номером і захищається. Те саме робить Нова Зеландія, просто вони це намагаються робити організовано. І матч, до речі, проти Кот-д'Івуара це показав. Але слабкі сторони цієї команди, ну тут, я думаю, нічого нового. Це, звісно, залежність від ключових футболістів, хоча вони розпочинали матч проти Кот-д'Івуара без Кріса Вуда і забивали без нього. Але, тим не менш, вони залежні від нього. Тобто, подивимося, чи він зіграв проти України. Я думаю, вони виставлять основу на нас. Можливі труднощі, звісно, при грі проти команд з високим пресингом. Тобто, знову ж таки, топові збірні можуть ловити на помилках при пресингу, якщо це вдало застосовувати, як це Канада проти нас робила. Ну і, звісно, обмежений досвід гри проти топових збірних. Тут теж банально, тому що досвіду в них замало.
Тобто для того, щоб обіграти Нову Зеландію, потрібна індивідуальна майстерність, потрібно високо пресингувати, робити це злагоджено. Чи робить це збірна України? Я вважаю, що ми, ну, на даний момент ефективно пресингувати не вміємо. Як мінімум, я цього особливо не бачив в матчах нашої команди. Тому це вже відпадає. Чи є ми топовою збірною, щоб, ну, кваліфікацію футболістів задавити суперника? На папері так, на ділі ні. Ну і подивимося, чи зіграє Кріс Вуд, його фігура теж доволі важлива. От зараз на флешскорі ми бачимо останні поєдинки, які, звісно, Нова Зеландія вигравала, але з ким? Ви бачите цих суперників, і ось Кот-д'Івуар. Якраз поєдинок, де в них статистика за весь матч 28% володіння м'яча. Їм той м'яч не потрібен проти Кот-д'Івуара. Їм був потрібен один момент. Одна помилка. А ви згадайте матч проти Канади. Збірна України, коли грала, за перші 10 хвилин тільки в одного Шапаренка дві обрізки в центрі поля було. Потенційно Нова Зеландія, умовно, це могла б використати і далі просто відзахищатися. Тому, звісно, концентрація виходить на перший план. Ну, серйозних суперників за останні от роки, насправді, ну, можна вважати Швецію, так, вони їм програли. Грецію їм програли. Єгипту програли, де є Салах, можна так сказати. Мексиці програли. Нічия США, це можна вважати за непоганий результат. Всі інші суперники — це несерйозно, це розглядати неможливо, тому я вважаю, що ця перемога над Кот-д'Івуаром, це вже, ну, показує те, що команда може грати в різносторонній футбол. Тобто вони можуть обігрувати там команд рівня Самоа, але вони можуть бути конкурентноздатними з командами рівня Кот-д'Івуара. Хоча це всього-навсього товарняк. А тепер спробуємо ці всі плюси і мінуси накласти на нашу збірну. Я маю на увазі плюси і мінуси Нової Зеландії. Звісно, я беру критерій саме захисту нашої команди, тому що там прям жахливі були індивідуальні помилки, як сам Ребров про це говорив. І конкретно говорити потрібно і про Забарного, і про Матвієнка, і про Бондара. Так, це ті футболісти, які найбільше помилялись конкретно в поєдинку проти Канади, де в нашого суперника були дуже кваліфіковані нападники, про яких ми теж перед матчем говорили. Це два Девіди, які, в принципі, зробили гру в атаці, які переграли наш захист вчисту. В наші мінуси. Ми їх всі знаємо. Це, по-перше, любий гравець в захисті може привести на рівному місці по типу а-ля Бондар. Там, хитнуть Матвієнка, це взагалі отако. Бюкенан це показав, а в них є умовний там Джаст. Теж технічний такий хлопець, схожий на Бюкенана, трошки на мінімалках, але, ну, якщо Матвієнко чи там інший лівий захисник ось так буде дезорганізовано грати, то хитнуть нашого захисника буде не так складно. І далі вже подавати на Кріса Вуда. Хто буде тримати Кріса Вуда? Оце важливо, тому що це, як я вже сказав, це типовий класичний центр-форвард типу Олів'є Жиру. Він не бігає багато, звісно, але Він страшенно небезпечний в штрафному майданчику, виграє всю верхову боротьбу, тримає м'яч спиною до воріт. Тобто це той нападник, на якого просто потрібно подати. А далі він сам або віддасть, скине партнеру, поставить корпус, або замкне головою чи ногою, дивлячись, яка подача, висока чи низька. І, звісно, важливо на нього не давати подавати, тому що подача на Кріса Вуда, ну, давайте я вам наведу, що це буде означати для нас. Я вам наведу три ключові показники цього сезону в англійській прем'єр-лізі, які продемонстрував Кріс Вуд. Перше, це, зараз ви на картинці бачите, це оцінка за якістю завершення атак, ударів по воротах. Тобто він набрав 86,1 бала, це п'ятий результат в прем'єр-лізі. Це метрика, яка враховує точність, силу і розміщення удару, ситуацію, в якій пробиває гравець. І Вуд один із найефективніших завершувачів атак АПЛ. Далі, Кріс Вуд на першому місці в АПЛ по верхових єдиноборствах. 450 верхових єдиноборств, у яких він брав участь, це найбільше у всій англійській прем'єр-лізі. І це підтверджує його якраз статус таргетмена. І останнє, це ось 19,1, ви бачите, відсоток, це його удари, які вважаються незахищеними. Тобто голкіпер не мав шансів або через силу і точність удару Вуда голкіпер не зміг зреагувати на цей постріл. Тобто це ще раз підкреслює його якість завершення атак, що в принципі він не тільки часто пробиває, але робить це дуже важко і дуже складно для голкіпера. Тому в цьому ключі, якщо думати, я пропоную перейти вже до орієнтовного складу нашої збірної, як я його бачу на цей поєдинок, враховуючи те, що в нас буде, ну, скоріш за все, тотальний резерв. Так, будуть зміни в основному складі, фактично на кожній позиції. І, звісно, той факт, що <laughs> Нова Зеландія, скоріш за все, буде без м'яча. А з м'ячем, як показала практика, ми то грати вміємо, в пас грати, катати вміємо, хороший там точність передачі і так далі в центрі поля чи на власній половині, але зиску з цього отримати нам дуже важко. Тому мій орієнтовний склад на матч проти Нової Зеландії виглядає таким чином, що я думаю, це буде повна ротація, і це буде логічно зробити. І неважливо, якщо ж нам не важливий результат, якщо це товариський турнір, і Ребров сам сказав, що зіграють всі, отримають ігровий час всі, то було б логічно, ну, як сам Ребров сказав, що Лунін, він зіграє в другому поєдинку, тому я думаю, буде в старті Андрій Лунін в воротах, в центрі захисту, враховуючи те, що проти нас буде грати Кріс Вуд, один із найкращих таргетменів англійської прем'єр-ліги сезону 24-25.
Логічно буде поставити людину, як мінімум, дотичну до чемпіоншипу, там людину, яка отримала цю практику, і фактурного центрального захисника Таловєрова. Я думаю, що він може зіграти проти Кріса Вуда і нав'язати йому боротьбу. Це буде логічним варіантом. Разом з ним поставити Чеберка, який мав би розпочинати атаки, дати відпочити Забарному, дати відпочити там Матвієнку, Бондару. Вони вже своє показали, скажімо так. Забарний готується до трансферу в ПСЖ, Бондар, Матвієнко готуються хай вже до <laughs> наступного сезону. Можливо, з другого тайму там вийдуть на якийсь певний проміжок часу, але з основи дать подивитися нам на новачків. Ось що хочеться. Це Чеберко, злівоногий центральний захисник. Ну чому б не спробувати його на позиції Матвієнка? Зліва Мартинюк. Якщо в минулому матчі ми побачили, що з запасу виходив, дебютував Михайленко, ми бачили, виходив Різник, дебютував, так? То я думаю, доречно буде дати повний ігровий час, ну там хоча б на тайм Мартинюку. З перших хвилин, чи це на другий тайм, але я думаю, що він вийде з перших хвилин. Справа Михайліченко, тому що в нас правий захисник тільки Тимчик, який відбігав весь матч минулий, так, і через його фланг дуже багато атак Україна будувала, тому я думаю, йому треба відпочити. А на цій позиції там може зіграти і Зінченко, але я думаю, знову ж таки, Михайліченко не виходив, тому буде доречно йому дати час зіграти ігрову практику, тим більше, що він, ну, в Поліссі має досвід гри на правому фланзі. І це універсальний захисник, думаю, що його розглядали саме під цю позицію. Якщо брати центр поля, я поставив тут чисто шахтарівський трикутник. Чому? Тому що, по-перше, сподіваюся, що Судаков більше не буде лівим вінгером. Це раз. Давайте опустимо його вниз. Друге, якщо Бондаренко вже і буде дебютувати в цьому поєдинку, то краще це зробити з гравцями, які хоча б його розуміють, і він їх розуміє. Тобто, щоб він не губився в центрі, це Назарина опорний, Калюжному теж дать відпочити, поставить типового опорника Назарину, бо я дивився, Михайленка випускав Ребро вище, він не виходив замість Калюжного, грав все-таки вище. Тому я думаю, Михайленко, ну, було б доречно там дать практику Назарина Бондаренко, взяти шахтарівський трикутник, потім на другий тайм випустить відразу двох, Михайленко, Піхальонок, зв'язку динамівську. Це було б теж доволі непогано. І в атаці, я думаю, що буде грати Кабаєв зліва, знову ж таки, лівий вінгер у нас єдиний, це Владислав Кабаєв. З огляду на те, що в матчі проти Канади знову ставився Судаков на цю позицію, то, в принципі, Зубкова, Циганкова Ребров більше туди переводити не хоче. Тому, окей, давайте подивимося на Кабаєва ще раз. На правому фланзі, я думаю, краще дати відпочити Циганкову. Циганков теж, чесно кажучи, ну, розчаровує. Він має бути лідером цієї збірної по рівню його майстерності, по грі, але самим лідером, як на мене, Циганков не є. Це чисто командний гравець.
В Жироні він змінився, повністю змінився. Це не той Циганков, якого ми знали по Динамо. Це не той Циганков індивідуаліст, який був в Динамо, який зміщував за центр, пробивав дев'ятки. Це Циганков, людина-плеймейкер більша, людина, яка в пас на команду, яка любить зіграні якісь зв'язки, а в збірній України його мало, мені здається, хто розуміє. Тому ми бачимо такого сіруватого Циганкова. Ну, я думаю, краще поставити Зубкова, це нахабний такий вінгер, який буде перти вперед, і нам цього буде достатньо. Тим більше проти Нової Зеландії треба буде розкривати захист суперника. Зубков це, в принципі, може робити. І Гуцуляк на вістрі атаки. Так як у нас Яремчук один, так, я думаю, йому теж можна дати відпочити. Гуцуляк, наскільки ми вже бачили, і по Бельгії, і по Канаді. Гуцуляк виходив на позицію замість Яремчука, грав відтягнутого форварда, тому так як в нашій збірні є велика проблема з тим, щоб знайти нападника, подачу, передачу, щоб в нього взагалі були моменти, то нам цей нападник, напевно, і не потрібен. Тому краще на цей матч, де ми, скоріш за все, будемо там в 90% епізодів з м'ячем і на половині поля суперника обкатувати, розкривати захист. В принципі, форвард як такий, можливо, нам і не потрібен. Краще креативного футболіста, який буде один в один намагатися обігрувати. А от якраз гра один в один буде дуже важливою. І ефективність гри один в один – це дуже важливий аспект буде в грі проти Нової Зеландії. Тому таким я бачу орієнтовний склад на Нову Зеландію, і хочеться просто подивитися на нові обличчя. Дійсно. І як будуть виконувати функції на футбольному полі в своїй позиції саме новий гравець, а не той, який вже дуже давно грає в нашій збірні. Тобто, умовно, подивитися, як зіграв Мартинюк, а не Матвієнко на лівому фланзі чи Миколенко. Чеберко замість Матвієнка теж цікаво. Ну і Таловєров мав би, по ідеї, має зіграти саме проти Кріса Вуда персонально. Ну, як мінімум, при стандартах його має тримати, бо антропометрія в нашій збірній, вона трошки хромає. Щодо прогнозу на цей матч, друзі, я сподіваюся, що ми все-таки виграємо і що ми отримаємо перемогу в конкретно цьому поєдинку, тому що по-іншому бути не може. Так, Нова Зеландія обіграла Кот-д'Івуар, але це проблема Кот-д'Івуара, що вони не змогли забити і не мали, насправді, великої кількості моментів біля воріт. Новозеландці, вони непогано захищалися, тобто команда показує дуже непогану гнучкість і реалізацію, що важливо, і проти нас це дійсно може спрацювати. От що прикро, що такий футбол проти нас дійсно працює. Плюс ми самі собі можемо привести. Але я сподіваюся, що цього не буде. Звісно, без цього ніяк, тому що в нас буде резервний склад, в нас буде багато новачків, і хтось десь може не розуміти одне одного, тому що це збірна. Збірна з гравців, які грають в різних клубах, і це нормально. Але в будь-якому випадку я ставлю на те, що Україна мінімально переможе, що це буде вимучена перемога, ми розкриємо захист, десь знайдемо якийсь свій момент. Можливо, вийдуть там деякі лідери на другий тайм, і ми зможемо все-таки розкрити Той захист і виграти. Інше питання, чи зможемо ми стримати Кріса Вуда на стандартах. Я думаю, все-таки, ну, кілька моментів Нової Зеландії буде. Якщо ми дамо їм більше створити, то це, ніж очікується, то це взагалі буде якби дуже, дуже цікаво в лапках, так? Тому я дивлюсь на цей матч з оптимізмом, але якщо ми навіть цей поєдинок скажімо так, програємо, так, або не виграємо, то тоді, ну, може бути відмазка, що це був резервний склад, і ми не змогли просто, що так не вистачає взаємодії, але з іншого боку, а чим Сергій Ребров і його тренерський штаб займався ці 2 роки? Ну, от питання, правда? Ну, фактично, Ребров уже не перший рік, не перший місяць в команді. Ми вже рік чекаємо якихось висновків. Висновки не робляться. Більше року ми чекаємо після чемпіонату Європи. Чесно, гра збірної України не змінилась. Після чемпіонату Європи, як вона була хаотичною, незрозуміло на чому побудованою, так вона і залишилася. Тому, можливо, от якраз вливання певних новачків якось розрядить обстановку. Як це сталося, наприклад, з Калюжним. Пам'ятаєте, як всунули Калюжного вимушено, так, тому що опорна зона випала. І дивіться, Калюжний в матчах, де потрібно просто грати другим номером, захищатися, виконувати функцію опорника часто, так, коли команда компактно захищається, Калюжний ефективний. Але Калюжний не дуже ефективний, коли потрібно повертатися назад, коли його команда атакує позиційно, коли його команда ще й багато помиляється, і тобі потрібно відпрацьовувати не тільки за себе, а й за того хлопця, так, допомагати партнерам, то Калюжному вже не вистачає динаміки і швидкості. Тут він неефективний. Тут уже більше, напевно, Михайленка треба підключати. В такому футболі, де потрібно контроль. Можливо, там умовно навіть Криськіва. Проти Нової Зеландії потрібен креативний опорник. В принципі, Назарина, він футболіст, який теж може на атаку грати, він в Шахтарі це показував. Якщо його викликали, то окей, давайте випускайте, хай показує свій рівень. Тому я очікую від нашої збірної, що ця нова кров, можливо, так, футболісти, які більш голодні, вони зможуть, ну, хоч щось нам нове відкрити в цій збірної і продемонструвати. Тому мій прогноз на те, що Україна виграє з рахунком 1-0. Я думаю, це буде не результативний матч. Ну і під кінець, що хочеться сказати, друзі. Так, після Нової Зеландії у нас тільки далі буде вже відбірковий етап до чемпіонату світу. Тобто, знову ж таки, не буде матчів для експериментів. Потрібно буде в кожному поєдинку давати результат. Тому це якраз остання можливість зіграти в основному складі такому футболісту, як Мартинюк, як Чеберко, той же самий Кабаєв і так далі. Це остання можливість цим футболістам з'явитися з основи. Тому що далі Ребров експериментувати не буде. В нього не буде нагод для цього. Ми і так знаємо, що Ребров більше консерватор, а тут ще й важливі матчі попереду. Тому з Новою Зеландією, я думаю, ми повинні хоча б побачити цих футболістів вперше чи востаннє, це вже покаже майбутнє, але серйозних висновків і глобальних змін після Canadian Shield їх не буде. Тому що до цього ставляться як до товариського турніру, про це було заявлено. Це більше така, знаєте, місія, навіть, можливо, політична, поїхати в Канаду і зіграти там футбол. <laughs> Навіть якщо ми програємо Новій Зеландії, ну, з цього трагедію не варто робити, але варто буде питати в 3, а то й в 5 разів серйозніше в кожному поєдинку від відбіркового етапу до ЧС 2026. І дуже прискіпливо ставиться до всіх помилок, до всього, що буде відбуватися в негативі в нашій збірні. Це останній шанс Реброву насправді виправити ситуацію і змінити ставлення до нього. Тому що я почитав насправді коментарі під відео Україна-Канада 4-2, де ми програли, так? Під своїм відео в мене там не 100 тисячні перегляди, але коментарів там було чимало, і фактично кожен, ну, критикує Реброва і якщо не просить про відставку, то не розуміє, в що ми взагалі граємо. А більшість взагалі хочуть, щоб Ребров пішов. Мені здається, це не ок ситуація, коли більшість вболівальників в твоєї країни хочуть, щоб тренер пішов зі збірної. Тобто цю ситуацію Реброву треба змінити. Ставлення вболівальників до себе, до цієї роботи, яка виконується в збірній, її треба змінювати. І це останній шанс. І в принципі це логічно. Тому що по відбірковому етапу до ЧС 2026 будуть оцінювати роботу Сергія Реброва. І далі приймати рішення, пролонговувати контракт, чи все-таки він піде. Тому, друзі, чекаємо останнього поєдинку. Обов'язково запрошую вас на стрім о 23:30. Розпочнемо його. Так, це буде з 10 на 11 червня, знову ж таки. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк під кінець і напишіть свій коментар стосовно того, що ви в цьому відео почули. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.